Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять сьоме липня, тисяча двісті п'ятдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні минулої доби на Одещині лише російські розвідувальні дрони літали, а на Миколаївщині після двох діб вже й шахеди, але досить небагато. Загалом росіяни запустили вісімдесят три шахеда, сімдесят вісім збито та подавлено ребом і п'ять прильотів є по всій Україні. На Одещині без прильотів, ні ракет, ні дронів там не було. На Миколаївщині збито три шахеда. Прильотів ніде немає і навіть в районі Очакова не було обстрілів. Вперше десь за місяця три наші хлопці, напевно, добре наваляли там росіянам. А щодо Херсонщини, там не припиняються російські обстріли. Без загиблих, на щастя, восьмеро травмованих людей. І, на щастя, дрони не припиняють летіти на Росію. Знову в них там в деяких областях план Кавьор, в деяких смачні прильоти. Чекаємо ще на такі новини.